Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження, це Mercedes GL 2013 року випуску. Автівка в нас оснащена 3-літровим дизельним двигуном. Ось так вона виглядає по кузові. Все дуже гарно. Ось такий вигляд автівка має ззаді. Автівка в нас семимісна, камера заднього руху, парктроніки вколо. Ось такий вигляд неї з лівої сторони. Дуже велике, просторе, комфортне, вмістке авто. Ось в такому стані у нас задній ряд. Також третій ряд сидінь, він складається. Обдув заднього ряду пасажирів. І ось передній ряд. Тут все набагато цікавіше. Відкриття багажника з кнопки. Так, електрорегулювання сидіння водія. Ось так це все виглядає. Мультимедійне кермо шкіряне з вставками з дерева. Аналогова приборна панель з бортовим комп'ютером розширеним. Автосвітло. Ось так це все виглядає. Ось такий ми маємо широкий підлокітник. Шайба управління мультимедіа. Ось такі настройки підвіски. Ось такий у нас великий монітор мультимедіа, кнопка управління мультимедіа, підігрів переднього ряду сидінь, клімат-контроль двохзонний. Ось так це все гарно виглядає. Сидіння пасажира в такому у нас стані. Також у нас є чорна стеля, люк. Якщо вам сподобалась ця автівка, вона доступна до покупки в нашому автосалоні. Автосалоні AutoFocus за адресою Оболонська набережна, 21, парковка. Ми знаходимось біля ТРЦ Dream Berry. Так, автівку можна придбати як за готівку, так і безготівково в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятися на ваше авто. Приїздіть та купуйте у нас автівки мрії.